Сьогодні на уроці письма на сторінці шістдесят два ось, у нас є різні завдання. Ми вже закріплюємо знання, вивчені букви, великі, маленькі, друковані, прописні. Ми сьогодні все згадаємо. Спочатку ми наведемо в першому рядочку маленькі прописні букви. А в другому рядку нам треба написати під маленькою буквою велику. Наприклад, ось маленька буква Е, внизу велика буква Е. Буква К маленька, отже, тут повинна бути велика буква К. Напишемо спочатку, наведемо пунктир маленьких букв. Буква Е, К, У, В, Р, Д, М, Б, З і буква Н. Тепер пригадуємо великі букви. Перша буква в нас Е. Навели, а тепер самостійно пишемо велику букву К. Пригадали і написали. Далі велика буква У, В, Р, Д, М, Б, З, Н.
Так, написали, пригадали, молодці. Наступне завдання: потрібно скласти слова. У нас вони вже тут є, обведені овалами. Перше слово насос в одному овалі, в другому овалі сосна. Далі нора, нора в першому овалі, в другому овалі рано. Ці слова нам треба написати в цьому рядочку. Чотири слова треба помістити в один рядочок. Перше слово в нас насос. Пишемо слово насос з маленької букви. Насос. Далі друге слово буде сосна. Сосна. Наступні два слова нора. Нора. Слова в нас подані друковані, а ми їх записуємо прописними буквами. Нора. І останнє слово рано. Рано. Далі утворюємо слова, складаючи буквосполучення, з'єднуючи із буквою. Перше слово у нас вже є. Сік. Ось воно. Друге слово рак. Третє слово мак. Наводимо слово сік. Сік, крапочка вже є. Далі слово рак і мак. Мак. Далі другий стовпчик. Літо, ліки, ліси. Записуємо. Літо. Слова в нас друковані, а ми пишемо прописні. Літо.
Літо, ліки і ліси. Ліси є. А в останньому завданні нам треба доповнити слово. У Наталі слово це починається на букву В. У Наталі, що в Наталі на букву В? Вінок. У Катрусі на букву Н. Що? Що в Катрусі на букву Н показує Катруся? Намисто. Нам треба доповнити слово, це дописати його. Спочатку ми наводимо слова, які в нас подані. У Наталі вінок. Вінок. Крапочка, бо це кінець речення. І про Катрусю напишемо. У Катрусі У Катрусі намисто. Якщо ви не встигаєте, ви ставте відео на паузу. Намисто. Крапка. Є. Ми виконали всі завдання на шістдесят другій сторінці. Молодці, дітки!